Перемир'я, воно існує лише на папері. Російсько-терористичні підрозділи як стріляли, так і далі стріляють та вбивають українських бійців. У РНБО своєю чергою стверджують, що обстрілів поменшало і ведуть їх бойовики без застосування важкої артилерії. Костянтин Павлов мав можливість поспілкуватися з українськими бійцями, що тепер тримають одразу оборону на кількох різних ділянках лінії фронту, і почув трохи інші розповіді про калібр снарядів.
Донецьк спокійно спав недовго. Після вчорашнього вечірнього обстрілу терористи поцілили з градів по території аеропорту. Як кажуть свідки, близько опівдня бойовики почали стріляти з території заводу «Топаз» та шахти в Кіровському районі міста. Про постійні обстріли розповідають і бійці української армії, що дислокуються під Донецьком.
Никакого перемирия нет, и его здесь никто и с самого начала не соблюдал. То есть все как было, так и продолжается. Минометные обстрелы, постоянные атаки, обстрелы аэропорта. Все как последние <laughs> 2 месяца было, ничего не изменилось.
У Раді нацбезпеки заявляють, усі обстріли ведуть російські диверсійні групи, аби потім звинуватити українців.
Натомість російські диверсанти вдаються до провокацій. Вони обстрілюють позиції терористів силами своїх диверсійно-розвідувальних груп, які діють під виглядом українських військових.
Рада нацбезпеки та оборони звернулася до російських солдатів із закликом або здаватись, або писати рапорти до вищого командування з відмовою воювати в Україні. Солдати тут за російськими ж законами або найманці, або учасники незаконних збройних формувань. За таку війну їм світить не лише анонімне поховання і нуль солдатських пільг, а й пристойний тюремний строк, коли Путін піде на відпочинок.
Наемничество и участие в незаконных вооруженных формированиях являются тяжкими преступлениями, срок давности по которым составляет 10 лет. 10 лет – срок долгий, и надо думать о возможном смене руководства в Российской Федерации и переосмыслении.
Російські війська, незважаючи на перемир'я та незаконність своїх дій за всіма законами, вночі спробували штурмувати Маріуполь з трьох напрямків – Новоазовська, Сартани та Комінтернового. Наші війська атаки відбили. А зараз у Маріуполі вже почали будувати другу лінію оборони. Костянтин Павло, Станіслав Фещенко, СПЕЦКОР, 2+2.